Духи міфів. У стародавньому Римі вірили, що кожен дім має власне серце. Не камінь, не дерево, а щось значно глибше – духів, які охороняють полум'я життя всередині. Їх називали ларами і пенатами. Кажуть, що лари були народжені з душ предків, тих, хто колись жив у цьому домі, хто ходив цими сходами, пив воду з цього глечика і залишив у стінах свій подих. Коли їхнє тіло зникало, їхня турбота не зникала разом із ним. Вона перетворювалася на лара, духа, що стояв на порозі дому і не дозволяв злу переступити межу. Пенати були іншими. Вони не прийшли з людей, вони походили від богів, пов'язані з полум'ям, їжею та добробутом. Кажуть, що саме пенати приносили хліб на стіл, оберігали запаси зерна і стежили за тим, щоб у домі не згасав вогонь, бо згасле полум'я означало біду для всіх мешканців. У кожному римському домі був вівтар, ларарій, невелика ніша в стіні або окрема поличка, де стояли маленькі статуетки ларів і пенатів. Поруч свічки, вінки, пахощі і залишені для духів крихти хліба та краплі вина. Це був не обов'язок, це була вдячність. Щоранку і щовечора мешканці дому запалювали лампаду і зверталися до духів тихо, майже шепотом. Будьте з нами, збережіть наш дім, охороняйте наш шлях. Лари відповідали мовчанням, але вважалося, що їхня присутність відчувається як теплий рух повітря біля дверей або раптовий спокій у домі після сварки. Пенати проявлялися інакше, коли вогонь горів рівно, коли в домі було вдосталь їжі, коли подорожній повертався без шкоди, казали – пенати були милостивими. Але їхня суть була не лише в охороні. Лари символізували пам'ять про тих, хто був до нас. Пенати – турботу про тих, хто буде після нас. У римській традиції вірили, там, де живуть лари і пенати, там живе сам дух дому. А дім – це не стіни, це зв'язок поколінь, тепло вогню і тиша, яка знає більше, ніж слова. Кажуть, коли ніч стає дуже тихою, а полум'я лампади раптом тремтить, це лари проходять уздовж стін, перевіряючи, чи все в порядку. А коли вранці хтось прокидається з раптовим відчуттям спокою, це пенати торкнулися його сну, передаючи благословення дому. Бо духи дому ніколи не залишають тих, хто пам'ятає їх світло. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.